Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми вже їдемо додому зі стареньким. Так, щось таке то. Заїхали на ринок. Ну, ми не стільки я на ринок їхала, як по цемент. Ось, бо. Га?
Точно.
Ну, так. Бо я захотіла ще одну доріжку заляти. Вже Ігор казав, не буде. А я йому кажу, ще будеш. Нема чого сачкувати. Та й так, та й такі то справи. Купили ми ще 6 мішків, так?
Скільки ти на ринку затратив?
6 мішків цементу купили 954 гривні. За 6 мішків. Заправилися 1110. Ось, а на ринку я пустила гроші, зараз скажемо. Десь коло 3000.
То що ми їздили?
По цемент? <laughs> Так. А що ми купили? Туалетний папір. 60 гривень упаковка. Каховинка. Так, купила мітлу, щоб мати на чому літати. Бо там питали дівчата, чи вмієш літати. Не мала на чому, купила. Вон, бачите, лежить така гарна. Так, купила овес шліфований, цільний, не плющений. 44 гривні кілограм. Купила гречки. 40 гривні, 40, 45 вроді гривнів кілограм. Жарана. Така гречка гарна. Чистенька, гарна. Ну, я не по кілограму купляла. Вівса купила 4 кілограми. Ні, 5. 5 вівса, а 4 гречки. Купила мак по 25 гривнів 100 грам, а какао 35 гривнів 100 грам. Ізюм 200 гривнів 100 грам. Какао і мак по 400 грам купила, а ізюму 500 грам. Так. Дві бутилки олію 5-літрових того рафінованого, хотіла казати шліфованого. То заплатила по 300 гривень за бутилку. Такий, не знаю, не видно. Ось там, бачите, стоїть. Так. І що то я ще купляла, вже й не пам'ятаю. А, і ветаптека. О!
М'ясокосне борошно і кальцій. Купила своїм курочкам, бо вони несуться гарненько. Їм треба кальцій і борошно, щоб в них в яйцях були гарні шкаралупки, щоб вони не розбивалися. Ось, то я їм такий вітамін купляю. Додаю до дробленого зерна. Ось, і вони прекрасно їдять. Дроблене зерно замішую трошки водою, змочую, додаю туди, вимішую м'ясокосне борошно і кальцій, вимішую в цьому відеречкові, і тоді беру там на певну кількість муки, ну, того дробленого зерна, додаю цю суміш, м'ясокосне борошно і кальцій. І все разом вимішую, і тоді їм даю їсти. На день в мене йде трошки більше, як пів відра на кури всі. На кури старі і курчата ті молоді. Ось так щось таке. Отаке. Ось таке я купила. Вроді би більше ніц не купляла. Ні, більше нічого не купляла. Оце так я скупилася і все. І їдемо додому. От. І до роботи треба братися. Треба братися, щось ти робити трохи. А то люди всю роботу пороблять, а я взаді остануся. І що буде? Буду задніх пасла, треба йти братись до роботи. Ігор буде вдома бавився. Ну, а я піду в поле, подивлюся, що там робиться. А, збрехала! Трутку мишам купила на поле. По скільки то я скільки заплатила?
По 60, 200,
По 60 гривнів дві пачки. Три пачки купила по 60 гривень.
240.
Так, щось таке. Так, 240. О, бачите, думаю, ще щось купила. Мишам їстоньки треба занести в поле. Бо заїдають все.
А що ти та заплатила, якщо по 60, то зараз 180.
Значить, я 4 пачки купила.
Чи ти 4 купила?
Значить, 4. Ось. Так, щось таке. Тобто піду миші погодую, бо мені на барабої там не хватило посипати по барабоях, а там дира на дирі на барабоях. Повно їх. В моркві тьму роблять. Ось, я вже не кажу про все остальне. Навіть в огірках і то наробили купу дир, вкопуються, вкопуються на зиму.
Ось. Так що ось такі то справи.
Кругом землю обробляли, а тут земля тишина.
Ну, раніше поля не обробляли, вони собі намножилися і до нас в город. Якось торік чи два роки вроді, так, від межі морква була, то 2 роки. То я миші також мусила годувати, бо моркву доїдали мені. Ось. І це знову цього року, знову мушу годувати миші, бо з'їдять все на городі. Все виїдять, не можна ради з ними дати. Оце множиться. Непотріб така. Ну нічого. Оце купила, таке я їсти. Всім, всіх, всіх, всім, всім цукерочків купила. І мишам, і то не забула, бачите? Так, щось таке. А собі більше нічого не купляла. А кавун ще в Наталки є. Ось. Так, щось такі то справи. А винограду не купляла. Виноград ще
Вже свій достиг.
свій вже починає, ще трошки, ще пару днів буде там той надранній стиглий. О, а там ще з тиждень другий, то може вже й той наш зелений достигне. Бо вже м'ягенький, вже світиться він, але ще кислинку має. А він має бути дуже солодкий і смачний. Так що ось таке. Ну, поки морозів нема, хай там ще достигає. Ось такі то справи. Так що ось так. Вроді я все скупила те, що мені треба було. Курам не забула, мишам не забула. Ось такі то справи. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе, працюйте, не втомлюйтеся, не забувайте відпочивати. Хай у всіх все буде добре. Всім до зустрічі, па-па, бережіть себе.